Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я читаю Святе Письмо. І Святе Письмо нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх вас. Моліться за Україну, моліться за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як керувати нашою владою. Но найважливіше, я хотів сказати вам радісну звістку. Зараз наближається Різдво Христове, народження Господа Ісуса Христа. Багато хто людей вірить в Ісуса Христа. Но чи ви знаєте, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Я знаю точно, що багато людей, і дехто з вас, можливо, цього не знає. Но Біблія чітко говорить, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб нас спасти від пекла, щоб ми потрапили в рай, там, де Він нас чекає, там, де Він приготував нам місця. Тому що ми є грішні, а Бог є святий і справедливий, Бог є добрий. Но за гріхи ми маємо нести покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. І жодна людина не може себе спасти ніякими добрими справами чи великими грошима. Добрі справи потрібно робити, но це як вдячність Богові. Но ми не можемо цього заслужити своїми хорошими ділами, щоб Бог нас простив і впустив в рай. Но Ісус Христос, по заслугам Ісуса Христа, по вірі в Нього, ми можемо потрапити в рай. Но для цього потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Будьте чесні самі собою, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах, щодня ми робимо ті чи інші речі. Є те, що є тайне, але перед Богом усе явне. Тому, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас, Він любить людей. Бог є любов, і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Бог залишив нам своє слово, але багато людей нехтують цим, навіть не знають, що там написано. Читайте слово, моліться до Бога, моліться во ім'я Ісуса Христа, який нас спас, який помер за нас і воскрес, ради нашого оправдання. Коли в вашому житті будуть траплятися всякі негаразди, звертайтесь до Бога, Бог допоможе. Чи то в навчанні, чи в роботі, чи в сім'ї, чи з дітьми, чи з батьками. Звертайтесь до Ісуса і читайте Його Слово, і там все написано, як вам буде вчиняти. І вам буде добре. Бог любить вас. Хай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного дня, щасливої дороги. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.